Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонечко світле, доброго ранку, в небі пташки, доброго ранку тобі, доброго ранку мені, доброго ранку всім навкруги. Малята, а яка зараз пора року? Так, зима. Взимку всі люди чекають якогось дива. А скажіть, з неба що взимку падає? Такий біленький, пухкенький. Здогадались? А давайте я вам загадаю загадку, і ви відгадаєте. Слухайте уважно. Ось зима все посріблила, світ весь ковдрою вкрила. З неба летять пушинки. Що ж це, діти? Так, діти, це сніжинки. І до нас сьогодні завітала в гості ось така гарна сніжинка. А давайте ми з нею пограємо, поспілкуємось і узнаємо про неї іще більше. Подивіться, яка вона гарна. А скажіть, що вона робить? Кружляє і ще падає з неба. Так, летить. А іще що вона може робити? Танцювати, танцює сніжинка. Куди вона падає, коли летить? На землю, на лужок, на дерева, на кущі. Молодці! Давайте повторимо разом. Сніжинка танцює, сніжинка падає, сніжинка летить. Молодці! Дітки, подивіться і скажіть, а яка сніжинка? Якого кольору? Біла. І ще яка? Пухнаста, срібляста. Давайте повторимо разом. Сніжинка біла, пухнаста, срібляста. Молодці, які ж ви розумнички! Сніжинці дуже сподобалось. Ви про неї все знаєте. А давайте, дітки, ми разом зі сніжинкою здійснемо подорож до зимового лісу. Скажіть, будь ласка, а чим покрита земля у лісі?
Снігом. Правильно. Скажіть, а кого можна зустріти у лісі взимку? Так, лісових звірят. А яких? Давайте ми відгадаємо. Влітку сіренький, взимку біленький, довгі вуха має. Швидко він стрибає. Хто це, дітки? Так, це зайчик. Наступний звір. У дуплі її домівка. Живе, як вільна пташка. Грибків собі насушить, горішків назбирає, зима снігів натрусить, а їй біди немає. Хто це? Вірно, дітки, це білочка. Наладнали санки ми, готувались до зими. Маєм лижі, ковзани, будем їздить до весни. А один дивак, одначе, зроду ще зими не бачив, бо узимку вічно спить. Як він зветься? Це ж ведмідь. Ось таких, діти, лісових звірят ми можемо зустріти у лісі. Білочку, зайчика, ведмідя. А ось вони сьогодні до нас завітали. Зустрічайте. А ось і зайчик. Доброго дня, зайчик.
Доброго дня, доброго, дітки.
Дітки, а давайте поміркуємо, що робить зайчик взимку у лісі? Так, він ховається. А від кого? Від вовка, від лисички, щоб вони його не з'їли.
Так, так.
Скажіть, дітки, а чому зайчик взимку білий, міняє шубку? Так, щоб його не помітили хижі звіри. А ось і білочка.
Доброго дня.
А скажіть, будь ласка, що любить їсти білочка? Горішки. Так, дітки, а вона що робить у лісі взимку? Ховається у дуплі.
Так, так, молодці.
Ведмедик до нас завітав.
Доброго, доброго дня, дітки.
Дітки, скажіть, а що робить ведмедик у лісі?
Він спить у своїй берлозі.
Так, правильно.
Молодці. Ну що ж, малята, лісові звірята поспілкувалися з нами та пішли до лісу. А ви мені нагадайте, будь ласка, хто до нас сьогодні приходив? Які лісові звірята? Ведмідь, білка та зайчик. А іще хто до нас завітав? Сніжинка. Діти, лісовим звірятам ви дуже сподобались. Та сніжинці. Ну а зараз треба нам прощатися до наступного заняття. Ви молодці. До побачення!